Ознаки порушення ментального здоров'я наздоганяють нас. Емоційне спустошення, тривожні думки,
Відчувала це, перебуваючи за кордоном.
почуття безвихідності,
На початку повномасштабного вторгнення в мене було почуття безвихідності.
передчуття загрози, безсоння, втеча від реального світу. Що наодинці, що серед людей ми відчуваємо це. Навіть не маючи вибору, ми опинилися у цій пастці через війну. Усі наслідки, з якими ми стикаємося, підтверджують, що ментальне здоров'я – це
Це
Це запорука
запорука нашої
запорука нашої стійкості.
нашої стійкості.
стійкості.
Експерти стверджують, що ментальне здоров'я підлітків в час війни набуває критичного значення.
Під час травматичних подій, якою є війна, підлітки часто намагаються брати ролі дорослих. В стосунках можуть проявляти надмірну агресію, за якою нерідко приховується розгубленість, страхи, нерозуміння власних почуттів, спроби замаскувати свій біль.
Я провела опитування серед підлітків, яке показало, що для понад п'ятдесяти відсотків підлітків ознаки порушення ментального здоров'я стали помітними через певний період часу. Почалось повномасштабне вторгнення, життя на цьому скінчилося. Це думка, яка хоча б один раз виникала у більшості опитаних підлітків. Понад шістдесят п'ять відсотків підлітків продовжують відчувати ознаки порушення ментального здоров'я. Тоді виникає питання, як покращити ментальний стан підлітків та які заходи варто вжити.
Пам'ятайте, що все, що ви відчуваєте в даній ситуації, це нормально. Пам'ятайте, що психіка здатна самовідновлюватися та стабілізуватися. Прислухайтеся до себе і максимально намагайтеся задовольняти свої потреби. Спілкуйтеся з людьми, яким ви довіряєте. Опановуйте техніки саморегуляції. Звертайтеся до спеціалістів.
І що ж скажуть самі підлітки?
Обійми рідних, спілкування з друзями та книги.
Можна більше часу проводити на свіжому повітрі або спілкуватися із друзями.
Жодна з навичок, якою володіє людина, не була набута відразу, з самого маличку. Усе, що ми маємо, це кропітка праця над самими ж собою. І з нашою стійкістю усе працює так само. Стійкість – це вміння проходити крізь важкі часи і виносити з них нові знання та сенси. Турбота про себе, розуміння себе, сторона позитиву та комфортне оточення – це вже перші кроки до покращення ментального здоров'я, яке дійсно є запорукою нашої стійкості.
Стійкість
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 врятує.
врятує нас.
врятує нас.